Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Минулими вихідними з'явилася така назва «Іловайський котел». І багато інформації про те, що в Іловайському котлі знаходяться до п'яти тисяч осіб, що багато з них загинули. Потім з'явилася інформація з Міністерства оборони, що таке розповсюджують панікери. Мовляв, нічого цього не відбувається, а це не патріотичні сили та люди, які спрямовані на те, аби розповсюджувати паніку і які працюють на Російську Федерацію. Про те, що можна говорити і чого не можна говорити під час військових дій і що ж все-таки відбувалося під Іловайськом, будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною народний депутат фракції «Батьківщина», керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України Юрій Стець. Добрий день.
Вітаю.
Та фрілансер німецького телеканалу А Р Д Георгій Тихий, який вирвався з-під е, Іловайська. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Все ж таки, от, е, якщо говорити м, російські засоби масової інформації, російський телеканал «Перший», суспільний чи державний мовник, розповсюджував у недільних випусках от таку інформацію, дамо е, зараз можливість почути вам.
По самым минимальным оценкам, только в Иловайском котле находятся до пяти тысяч украинских военных. При этом киевские власти продолжают скрывать реальные цифры потерь. По данным ополченцев, только в первые часы после открытия гуманитарного коридора понадобилось пятьдесят три грузовика для вывоза убитых и тяжело раненых.
От така інформація, що насправді, тому що від е, українського Міноборони, від Ер Ен Бе О даних немає.
Ну, я б не хотів зараз просто лякати наших глядачів і слухачів. Давайте ми отримаємо офіційну інформацію, тоді будемо про неї говорити. Я хочу, ну, там, підтвердити, що у нас є дуже багато проблем з тим, що в тому числі і в зонах, де йдуть військові дії, працюють мобільні телефони, і ми тепер вже точно розуміємо, і ми, і мої колеги з ес бе у, що це по факту, як тільки йде дзвінок, це сигнал. І для російської артилерії, для ДНРної чи ЛНРної артилерії, вони через супутник вводять просто дані цього квадрату і накривають одразу градами або іншими ракетними засобами. Тому, ну, є такі моменти. Я думаю, що ну, от той режим тиші, який був останні два дні, він якраз і дозволив вивести а, частину військових і нацгвардійців, і так само дозволив частині військових і нацгвардійців, великій частині, вийти самим а, звідти.
Але перед режимом, але перед режимом тиші в п'ятницю, от вночі, і нам в редакцію телефонували бійці того ж таки Донбасу, і вони прощалися вже з рідними і казали, що ніхто їм не допомагає. Тобто, що було насправді? Це може хтось сказати?
Ну, <clears throat> оскільки це мої колеги-нацгвардійці, а, серед них є багато друзів, а, ну, мені взагалі складно про це говорити. Ну, вони, очевидно, патріоти і герої, так само, як і всі військові і нацгвардійці, і прикордонники, які зараз там. І зрозуміло, що така напруга відбувається не тільки під Іловайськом, а й в Луганському аеропорту, в Донецькому, на інших напрямках теж було на прикордоні, на кордоні України, ви знаєте. Вони всі готові віддавати своє життя за батьківщину, і я цих там дві ночі попередні, ну, буквально там цілу добу одну другу був з Семеном Семенченко, керівником батальйону Донбас, на зв'язку. І знаєте, коли він там відриває від себе там капельниці і просто сідає в машину в тому стані, в якому він знаходиться, з, трьома, з трьома пораненнями, і їде до своїх хлопців туди під Іловайськ. Ну, це, можливо, там, ну, не знаю, там, наскільки це можна говорити, але це героїзм, і це там, на, ну, на сто відсотків це те слово, яке підходить і до хлопців, і до нього. А, я вважаю, що те, що відбулося, це помилка певних осіб посадових з Генштабу Міністерства оборони. Я сподіваюся, що сьогодні ми почуємо від президента кадрові рішення, і я думаю, що вони мають бути достатньо жорсткими.
На такі рішення, я так зрозуміла, можна очікувати вже впродовж цієї найближчої години. Ви про це написали в пості в мережі Facebook.
Це в більшості мої сподівання і очікування, але, ну, очевидно, там зрозуміло, що в мене є більше інформації, ніж у наших глядачів і слухачів. Думаю, що найближчим часом ми почуємо про ці кадрові рішення.
Ви знаєте, я тільки сумніваюся, що це торкнеться вищого керівництва. Я думаю, що скоріше це буде.
Я переконаний, що це торкнеться найвищого керівництва.
Угу. Ну добре, будемо сподіватися, тому що те, що я там бачив, те, що я там бачив, тобто от елементарно розповідаю без оцінок, просто те, що я своїми очима бачив.
Ви бачили, ви бачили, от розкажіть, будь ласка, те, що ви там бачили.
Кожен день, як ми були в штабі батальйону «Донбас», це така розбомблена школа там в Іловайську, от ми кожен день проходив в очікуванні допомоги, кожен день проходив в очікуванні хоча б коридору, хоча б чогось, тому що ми сиділи в оточенні за ті п'ять чи шість, п'ять днів, які я там провів, лише один раз прийшла невеличка колона, це були Б М П, в яких знаходилось рівно десять солдат. Оце була вся допомога, яка туди прийшла. Я не знаю, дивіться, знов-таки, є Генеральний штаб, в нього є повна інформація. Я, я не маю цієї повної інформації. Можливо, буває таке, що якесь, якийсь, ем, е, якась група військ невеличка тримає напрямок, відволікає увагу, а десь з іншого боку йде наступ. Я ж не знаю, якби, яка е, стратегія, але е, ну, Іловайськ тими силами, які там були, і те, те, техніку, не те, що взяти неможливо було, а навіть тримати було дуже, дуже
Як ви
Я додам просто ті десять хлопців, які прорвалися військових, а, насправді, ну, на той момент, по факту, тобто помилки були допущені раніше.
важко.
На той момент, по факту, ті десять хлопців, які прорвалися, вони теж там великі герої, тому що багато з їх, багато з їх солдатів теж зараз немає серед живих. І це тільки ті десять, які прорвалися. На той момент, я думаю, що це вже було зробити неможливо просто.
Безперечно, просто ми тоді маємо зрозуміти, в чому помилка, в тому, що хтось штовхав вперед, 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 і доштовхався до того, що просто вперед, вперед, і...
Ми маємо сьогодні, ми маємо сьогодні почути ці Ми маємо почути сьогодні про ці
маємо, маємо дочекати?
Угу.
помилки і маємо почути про ті кадрові рішення, про які вже анонсував президент.
Це помилки Генштабу, міністра оборони, Національної гвардії.
Ну, я думаю, мені недоречно буде, я не, не там входжу в Генштаб, це коментувати.
Зрозуміло.
Те, що символічно.
Георгію, я хотіла вас запитати, як ви виходили з цього оточення?
Дивіться, двадцять восьмого числа ми вдень дізналися, що начебто домовлено про режим припинення вогню з четвертої до десятої вечора, щоб вивезти поранених і мертвих звідти, з, з Іловайська. Ми з журналістами, оскільки ми вже довго чекали, коли ми зможемо виїхати, нам, ну, ми також були в оточенні, ми сподівалися раніше поїхати, ми мали сидіти в цій школі. Ми виїхали разом із пораненими і мертвими в сусіднє там село під Іловайськом, де був такий польовий госпіталь і ще поранені, яких мали вивозити. І десь о дев'ятій вечора ми приїхали в це село, сформувалася колона, яка мала виїжджати з нього вже там в сторону Волновахи, української території. При самому виїзді з е, цього села її обстріляли. Цю колону, вона, вона була змушена повернутися назад е, і ночувати там е, в цьому селі. І вранці сформу...
І тільки піші журналісти змогли вийти, так? Ні, ніхто не знає.
ніхто не зміг вийти. Всі ночували в цій, в цій школі, і ми так також. І тільки вранці сформувалася колона, яка мала виходити, і начебто був продовжений цей режим припинення вогню, і вона мала виходити з, з, ну, з цього села вже на українську територію. І сформувалася вона десь в п'ятій тридцять, напевно, ранку почала формуватися і стояла дуже довго. Тобто ми чекали шоста ранку, сьома, восьма. І ми стоїмо, весь час стоїмо на виїзді села, вони там знищують свій боєкомплект, щоб не залишати його. І сформувалася велика колона. Там були в цій колоні танки, там були і, ну, військові, і поранені, в тому числі, і мертві, і техніка.
Інша бронетехніка.
Тобто це була величезна колона з п'ятдесяти, напевно, автомобілів.
І ми чекали, чекали, і дочекалися до того, що просто нас почали бомбити. Я не знаю, чи, може це міномет, може це якісь одиничні гради були. І пристрілювалися це ближче і ближче по стоячій колонії, що стояла, пристрілювалися ближче і ближче, і в якийсь момент просто воно почало вибухати поруч з нами, і стало зрозуміло, що цей обстріл йде по нам. І колона просто рушила вперед, тому що, ну, стояти під обстрілом було неможливо, і рушила вперед, і потрапила прямо в все пекло, от всі, всі, всі пастки, які там були проставлені.
Тобто вони сподівалися на те, що ви залишите їм, що наші військові залишать їм техніку.
Я, я чув такі, такі розмови, і не знаю, наскільки це відповідає правді, що було, була умова начебто залишити всю, всю зброю. Але це теж, ну, і що це за умова така, залишити зброю? І ти виїжджаєш, тут же тебе беруть в полон. Тобто, може бути умова, що ми не відкриваємо вогонь, і ви не відкриваєте вогонь, якби ми вас випускаємо.
Ви кажете, що разом в цій колоні були поранені і загиблі, приблизні цифри. Можете назвати?
Ну, дивіться, я можу тільки приблизно, я бачив е, один КАМАЗ, який був повністю заповнений, там було, напевно, людей двадцять поранених. Я бачив точно двох чи трьох мертвих, і ще були декілька автобусів. Я думаю, що загалом було, ну, декілька десятків поранених, можемо сказати, так буде коректно. Декілька десятків поранених точно.
А, а, я так само додам, а, от та, а, а, ті люди, які стоять проти <clears throat> українців, там це не однорідна маса, там є російські військові, причому різних підрозділів, різних бригад, батальйонів. І там є так звані бандформування, і є представники терористів, бандитів, які називають себе там військовими Д Н Р або там армією Д Н Р. І якраз координація відбувалася з, мовно кажучи, однією з сторін. Але за декілька годин до того, як мала рушити колона, в інтернеті з'явився, ну, по факту маршрут цієї колони. І це теж було наслідком того, що ця колона була обстріляна. Ну, зараз дуже багато робиться насправді помилок, і в тому числі через соціальні мережі, коли, ну, ми виявилися не готові до багатьох викликів. Я кажу, в тому числі помилки вищого керівництва, Генштабу, Міноборони, в тому числі і те, що називається соціуму, тому що ми багато робимо помилок, яких ми, ну, просто не знали, там, наскільки це там важливо чи не важливо, наскільки це може врятувати або навпаки знищити людське життя. Тобто у нас вже є достовірна інформація, що вони пеленгують ці телефонні зв'язки, як тільки хтось з цієї там колони або з частини людей, які десь а, знайшли для себе а, якесь місце схованку, іде дзвінок, вони автоматично його пеленгують, заводять координати в, в гради, в інші е, ракетні установки, і тут же йде удар по цьому квадрату. По факту там люди всі знищені.
Я нагадаю, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про Іловайський котел, про те, наскільки можна і що можна говорити, і інформувати громадян України про те, що відбувається там. Поруч зі мною в студії керівник управління інформаційної безпеки Національної гвардії України Юрій Стець та журналіст-фрілансер німецького телеканалу А Р Д Георгій Тихий, який був в Іловайському котлі. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири. Можете телефонувати, ставити свої запитання. Мені підказують, що маємо ми запитання від дозвонювачів. Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Слава Україні! Дмитро Олександрович Ромни, Сумська область.
Героям слава.
У мене до пана Юрія питання, Юрія питання таке. Пане Юрію, скажіть мені, будь ласка, почому наші українські вояки здаються в плен? Що це таке трапилось з нашою українською армією? Що це таке? Що надо? Що для цього надо, щоб вони не здавались у плен? Скажіть, будь ласка, всім громадянам України, щоб ми знали. Якщо що потрібно, ми...
Ми зрозуміли ваше запитання.
Наші військові, а, багато хто з них вистрілюють весь боєкомплект, і вони дійсно герої. Коли в тебе не залишається боєкомплекту для того, щоб відбивати атаки фізично, ти або вбитий, або тебе беруть в полон. Дуже просто. Я не кажу, що немає моментів дезертирства, або немає моментів, коли м- так само залишають свої позиції, це теж є. Але загалом, в більшій частині, дух дуже сильний і, ну, так просто ніхто з бою не виходить.
А от наскільки ви скажете, наскільки має право на існування така думка, що і, і, і з технікою не завжди все гаразд. От, наприклад, е, пише Наталка Зубар з Харкова, що на складах з харківських, харківського заводу Малишева є тільки експортна продукція. На бронетанковому заводі стоїть п'ятсот машин, з яких можна швидко відновити триста п'ятдесят, а для АТО нічого не було зроблено, бо не замовляли.
Як звуть цього дописувача?
Наталка Зубар.
Ну, напевно, Наталка краще знається на тому, ніж всі решта військових, які є в цій країні. Мені нема що коментувати. Україна на три місяці тому залишилась без армії, без техніки, без нічого. І тими темпами, якими зараз нарощується, в тому, в тому числі технічний потенціал країни, я не думаю, що жодна країна в світі колись такими темпами рухалася. Але ну, треба усвідомити, що ми почали не з нуля, ми почали з мінус один. І Ну, мені важко читати іноді в Фейсбуці чи в Твіттері, що у нас дуже багато є командирів, які знають, як проводити військові дії. Я завжди говорив, що диванній сотні взяв А К, їх там дуже багато вільних, і пішов на фронт. Якщо знаєш, як це робити, в тому числі я кажу своїм колегам-політикам, якщо знаєш, як це робити, вперед. Місць багато є.
Маємо ще запитання.
Алло, доброго дня. Я називаюся, я називаюся Наталка, слава Україні, низький уклін, що ви нас оберігаєте.
Добрий день.
Ви розумієте, що на дивані дуже добре проводити різні е, дискусії. От скажіть, будь ласка, чи зараз існують такі інформатори і як з ними боротися? Дай вам Боже здоров'я, хай матінка Божа вас оберігає. Ми вас всіх любимо, молимося, допомагаємо, чим можемо.
Ну, насамперед, героям слава, скажу, що а, зараз, знову ж таки, і моє управління інформаційної безпеки, і колеги з Ес Бе У дуже багато роблять для того, щоб оці от боти, там це великі тисячі цих а, засланих а, професійних а, людей з Росії, в тому числі в, в світову павутиння, в інтернет, які активізувалися дуже сильно в соціальних мережах, які, ну, роблять інформаційні ну, такі атаки і цілі інформаційні серіали, на які, на жаль, ведеться в тому числі, ну, там, емоційна частина а, українців. І ми дуже мало аналізуємо, ми кидаємо емоцію. І це теж зрозуміло, тому що зараз всіма керує емоція. Я це можу говорити, там, у мене в сім'ї така сама історія. Тобто немає часу щось пояснювати, а в цей час в моїй родині, там, моїй дружині йде просто звичайна емоція. Але, ну, українці розумна нація, і в більшості я це бачу від е, так званих ломів, від журналістів, від аналітиків. Там є досить розсудливі думки, ну, їх треба просто чути.
Ну, щойно моя колега спілкувалася з,
Але дива, диванна сотня українців в соціальних мережах іноді лякає, це правда.
з керівником телеканалу «Еспресо». Ми знаємо, що журналіст телеканалу «Еспресо» перебуває зараз у полоні. Двоє інших, один з дорожнього контролю і оператор, змогли вирватися, нібито вже зараз перебувають у безпеці, а от журналіст Воробйов перебуває у полоні. І е, він, ну, е,
Ми вже зайнялися цим питанням, і так само, як, знаєте, я там потрапив на фронт, в, там, умовно кажучи, там, напередодні, а в день, коли я там був, сталася та історія з Настю Станко, оператором громадського телебачення. І там в той же момент була створена робоча група, було засідання штабу АТО, створена робоча група на чолі зі мною. І оце в мене було таке от перше, перше таке випробування. Ми, ну, для мене пріоритет журналісти, тому що це мої друзі, мої колеги, це моя дружина. І, ну, як тільки нам стало відомо про полон, я не хочу відкривати якісь там деталі, але ми займаємося цим питанням, я думаю, що найближчим часом ми звільнимо нашого колегу.
Але я хочу додати, от стосовно того, навіть чому от ми потрапили, наприклад, в Іловайськ, ну, одна, одна з причин, чому от в полон там потрапляють. Ми намагалися, ми спочатку приїхали в Краматорськ, намагалися от п'ять днів працювати з прес... Ну, тут проблема навіть не в прес-службі АТО, але просто от якось офіційно отримувати, знімати військових, там щось робити. Це абсолютно неможливо. Тобто ми по факту не відзняли просто нічого. Тут проблема навіть не в прес-службі АТО, вони справді намагаються щось зробити, якось допомогти, але я не знаю, може це командування армії. Оця ця система, вона настільки, ну я не знаю, як це сказати, заскорузла, вона нічого не дає знімати просто абсолютно. І в результаті це закінчиться тим, що журналісти на свій страх і ризик намагаються, ну, якось знайомитись з батальйонами і з ними мандрувати, і тому от потрапляють в такі ситуації. Тому що відзняти щось там, розумієте, російське телебачення показує двадцять чотири години на добу, показує абсолютно все.
В онлайн режимі.
І воно годує, ну, цією інформацією мільйони, десятки мільйонів людей. Ми зі свого боку не знімаємо майже нічого. От. І, і тому в інформаційній війні, ну не те, що...
Я, я багато про це говорив. У нас за часів, та за двадцять років, насправді, нашої незалежності, а, а, взагалі не існувало таке поняття, як інформаційна політика чи стратегія інформаційної політики, тим більше якісь там а, стратегічне напрацювання, що таке інформаційна безпека. І ми так само зараз от на початку побудови цього. І я знаю, що система, яка є зараз, вона настільки укореніла, це, ну, для того, щоб це зламати, треба, я не знаю, ну, я витрачаю на це багато часу, нервів, здоров'я, і це дуже складно. Але у нас небагато часу, щоб це змінити. І я сказав, що я, навіть якщо ціною того, щоб своєю головою пробити ту стіну, я це зроблю. Я, ну, там нема в нас інших варіантів, ми маємо швидко побудувати концепцію інформаційної політики і маємо швидко запустити стратегію інформаційної безпеки. Ми не маємо права програвати інформаційну війну. А саме тому у нас зараз є проблеми з Кримом, тому що ми програли війну за голови кримчан.
Що ми, що ми зараз конкретно робимо? Чи це секрет?
Ну, є речі, які є публічними, достатньо, я можу їх озвучувати, я постійно їх а, там, викладаю в Фейсбуці, в себе в аккаунті. А є речі, які, очевидно, не озвучу. Ну, наприклад, ми знищимо ризографи, які друкують величезними тиражами газету «Малоросія», і, ну, це буквально знищимо. Тобто це атаки, в тому числі і з застосуванням зброї. А, принагідно ми ще забираємо життя частини тих бандитів, які поруч знаходяться. А, ми знищимо самі тиражі, там, це є так само буквально два дні тому, там колеги з ес бе у показували там перехват великої кількості, десятки тисяч цих газет. Ми точково збиваємо сигнали, глушимо сигнали їхніх телеканалів і радіостанцій, які там запущені, і ми відновлюємо мовлення телеканалів українських і радіо на тих територіях, де ми звільнюємо, а пробуємо в тому числі і добивати до якоїсь частини Донецька і Луганська. Тобто я можу говорити про те, що Радіо двадцять чотири там є в тій території, і є п'ятий телеканал, є один плюс один точно, ну там декілька ще українських каналів. Це там дві речі, які я можу говорити публічно. Є речі, які, ну, просто не можна озвучувати.
Стосовно інформування того, що, що відбувається, ви кажете, ми будемо говорити про те, як це буде точно відомо і перевірено. З іншого боку, от саме паніка і ці чутки е, і виникають через відсутність інформації. Я дозволю собі запропонувати ще для наших слухачів, глядачів ще маленький фрагмент з телеканалу е, першого російського, де вони розказують про збиту українську техніку.
В общей сложности уничтожено около восьмидесяти солдат противника, шесть минометов, семь бронетранспортеров, одна установка «Град», два склада с боеприпасами. Утром в штабе Донецкой Народной Республики подтвердили появившуюся накануне информацию об уничтожении четырех украинских Су двадцать пять.
От е, Україна підтверджує про збиття лише одного. І е, ви вже говорили про пропаганду. Роль пропаганди значна дуже. І пропагандують вони, як бачите, пропагують.
А, я можу сказати, що змінилося за час мого приходу а, в Нацгвардію. А, у нас ледь не через день а, поприлюднюються аудіоперехвати розмов, які, слава Богу, вже ми можемо робити ще там два місяці тому з цим було складно. У нас просто не було цього обладнання. Я можу говорити про те, що вони нас, ну, принаймні вище керівництво Генштабу, не слухають, тому що ми поставили захист. Я можу говорити про те, що велика частина відео, яке не було можливості давати в ефір, тому що, знову ж таки, закореніла була система, зараз потрапляє в ефір, в тому числі тих а, затриманих, взятих в полон росіян, а, чеченців, кадирівців або найманців, інших з Д Н Р, Л Н Р. Ми показуємо їх в ефірі. Дуже багато з того, що зараз робиться, ще не було місяць тому, але, ну, це дуже складно збивати.
Ще одне таке питання, е, знову ж таки, в соцмережах, про які ми говорили, що іноді вони чинять зло, е, з'явилася інформація, ну чи дописи такі, що, мовляв, складається враження, що хочуть винищити саме добровольчі батальйони. Наскільки це можна от спростувати? Я розумію, що спростовувати такі речі потрібно.
Ну, дивіться, от життя кожної людини, залежно від того, яка в нього нашивка на плечі, чи це там Нацгвардія, чи це спецпідрозділ Ем Ве Ес, і Нацгвардія спецпідрозділ Ем Ве Ес, які, як правило, і є добровольчі батальйони, тому що Донбас – це так само спецпідрозділ Національної гвардії, а Семен Семенченко є так само майором Національної гвардії. А, крім Айдару, Айдар – це підрозділ Міністерства оборони.
А життя кожної людини, незалежно від того, яка у нього нашивка на плечі, це надто дорога ціна для України, але ми, ну, ми розуміємо, що ця ціна змушена Україна платити. Але є офіційна інформація, офіційна статистика, скільки вже загинуло наших військових, нацгвардійців і прикордонників. Якщо її подивитись, то, ну, на жаль, навпаки, військових набагато більше ми втратили. Я думаю, що навіть не так. От щодо Іловайського, та дуже швидко скажу, щодо Іловайського все дуже просто. В той момент, коли вони дізналися, що там Донбас, Донбас для них був подразником, це очевидно.
Це була програма «Ваша свобода» за участі Юрія Стеця та Георгія Тихого. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.